Вітаємо вас з Днем Перемоги.
Спасибо.
Здоров'я, подарунки вам, пожалуйста.
Василю Конюші дев'яносто шість років. Він живе у Пакулі Чернігівського району. Чоловік ніс службу зв'язківцем на території Латвії, тодішньої Ес Ер Ес Ер. Згадує день, коли почув про перемогу.
Построили, нас об'явили, всі ми були раді. Раді. Те время, що кончилась війна. Телефоністом був, начальником телефонної станції робив. Все время телефоніст.
З Днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні Василя Конюшу приїхали привітати представники обласної організації ветеранів України, районної ради та Центру комплектування та соціальної підтримки. Василь Конюша каже, не міг уявити, що почнеться ще одна війна.
Ні, не думали, що таке станеться. Служили ж усі ж у місті, і русські, і, і українці, а тут бачите, як случилося.
Це хутір Храпате, за шість кілометрів від кордону з Білоруссю. Тут, на вулиці Партизанській, живе дев'яностооднорічний Михайло Хропатий, який з підліткового віку партизанив та став учасником бойових дій. Його син згадує розповіді батька про війну.
Їх усі у сім'ї шестеро братів, самий старший шістнадцять років пішов у партизани. Ну, батька, по, по, як брати по возрасту, третій, по-моєму, третій, да. Ну, другий, третій, вони вже ж більш такі, як постарше були. Вместе зі своїм батьком переганяли човни партизанам, баба, баба пекла хліб, в ліс носили. Йому було тоді тринадцять років, що юний, юний партизан.
Михайло Хропатий переніс інсульт і майже не розмовляє та погано чує. Його син каже, намагався розповісти батьку про війну.
Писали на, на листочках, записували, ну і не може понять, що, з ким війна, що за війна.
За словами голови обласної організації ветеранів України Анатолія Скуратовича, на Чернігівщині залишилось всього сто сімдесят два фронтових ветерани.
На сьогоднішній день на обліку Чернігівської обласної організації ветеранів України более ста пятидесяти пяти тисяч членів. Из них фронтовиков Другой світової війни сто сімдесят два чоловіка. У нас на обліку знаходяться не тільки ветерани Другої світової війни, але і АТО, але і ветерани праці, пенсіонери. І вже сьогодні йдуть к нам, становляться на облік ветерани російсько-української війни.
Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.